Друзі, вітаємо на нашому каналі. Гаряча новина. Німеччина дасть Україні додатково окрему зброю та ракети. В Україну прибула чергова партія військової техніки та амуніції з Німеччини, повідомляє сайт Федерального уряду країни. В оновленому списку військової допомоги Україні тридцять бронемашин «Дінго», вісімнадцять розвідувальних безпілотників, п'ять тягачів-транспортерів М тисяча сімдесят «Ошкош» та ракети для системи П П О «Іріс-Т» С Л М. Кількість не вказана. Також раніше було вже передано чотирнадцять, а тепер ще чотири антидронні датчики та до двох поставлених, ще один навантажувач. До нового списку на відправлення Німеччина додала більше ракет для системи «Іріс-Т» С Л М, п'ять мобільних розвідувальних комплексів, сорок дві машини для розмінування, чотири мобільні та захищені системи розмінування і ще три такі дистанційно керовані. З міркувань безпеки уряд країни утримується від поширення інформації щодо способів і часу доставлення, доки не відбудеться передача. Зауважимо також, що Україна отримала танкові тягачі М тисяча сімдесят «Ошкош». Основне призначення тягача – транспортування танків, розгортання та евакуація бронетранспортерів, самохідної артилерії, броньованих бульдозерів та інших важких транспортних засобів і обладнання всіх типів. Корисне навантаження становить шістдесят тонн. Цей тягач був розроблений для транспортування танків «Абрамс», мовиться в повідомленні. Нагадаємо, Німеччина передала Україні ще чотири САУ «Панцерхаус дві тисячі», дві Ер Ес Зе Ве «Марс» та два наводні дрони. Друзі, на цьому все. Бережіть себе та підтримуйте Збройні Сили України. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок та не забувайте ставити лайки. До побачення!